Будьмо уважні. Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка сліпого зроду. Спитали його учні: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився?» Відповів Ісус: «Ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявилися на ньому. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якою ніхто не зможе діяти. Поки я у світі, я світло світу». Показавши це, плюнув на землю, зробив грязь зі слини і помазав грязю очі сліпому, і сказав до нього: «Йди, вмийся в Силоамській купелі», що у перекладі означає «посланий». І пішов той, умився і вернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: чи то не той, що все сидів і жебрачив? Одні казали, то він, інші ні, але подібний до нього. Він же каже, це я. І спитали його, як прозріли твої очі? Він відповів: чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав: піди до Силоаму і умийся. Пішов я, умився і прозрів. Вони його спитали, де він? Каже той: не знаю. І ведуть того, що був сліпий, до фарисеїв. Була ж субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі. Фарисеї спитали його, як він прозрів. Він сказав їм: він поклав мені на очі грязь, я вмився і бачу. Деякі з фарисеїв казали: цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи. Інші мовили: чи може грішний чоловік такі чуда творити? І виникла серед них незгода. І знову кажуть сліпому: ти що кажеш про того, що відкрив тобі очі? Той відповів: він пророк. Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того прозрілого і спитали їх: чи то ваш син, про якого кажете, що він сліпим родився? Як же воно, що він тепер бачить? Батьки його у відповідь сказали: знаємо, що то наш син, і що сліпим родився, а як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий, і скаже сам про себе. Так казали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї, бо все вже були змовилися, щоб виключити з синагоги кожного, хто визнаватиме Христом.
Тому батьки його сказали: він дорослий, його спитайте. І вони покликали вдруге чоловіка, що був сліпий, та кажуть йому: віддай славу Богові. Ми знаємо, що той чоловік грішник. Озвався той: чи він грішник, не знаю. Знаю одне, я був сліпий і тепер бачу. Вони йому сказали, що він тобі зробив, як він відкрив тобі очі. Той відповів: я вже сказав вам, і ви чули, що іще хочете чути, чи не хочете й ви його учнями стати? Ті з лайкою накинулися на нього і сказали: ти його учень, ми учні Мойсея, ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він. У відповідь чоловік сказав їм: тож воно і дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто богобоязливий і чинить його волю, того він вислухає. Одвіку не чувано, щоб хто відкрив очі сліпому зроду. Якби він не був від Бога, не міг би був зробити нічого. Ті у відповідь йому сказали: ти весь у гріхах родився і нас навчаєш, і прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, і, зустрівши його, сказав до нього: віруєш у Сина Чоловічого? Той відповів: хто він, Господи, щоб я увірував у нього? Сказав йому Ісус: і ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, це він. Тоді той сказав: вірую, Господи, і поклонився йому. Духа амінь. Христос воскрес! Сьогоднішнє Євангеліє в неділю сліпородженого, як і попередні після Воскресіння Христового, Ісус Христос знову показує і відкриває, навчає нас, християн, людей, що Він є Бог, що Він є всемогутній Бог, наш Спаситель, якого нам потрібно вірити.
якому нам потрібно довіритися. Починається розповідь досить так цікаво. Іде Ісус з апостолами, як пише Євангеліє, бачить сліпого. І тоді учні питаються його: «Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що він сліпим родився?» Таке питання трохи провокативне для Ісуса, тому що як людина сліпа, яка є, могла згрішити ще до свого народження? Тому що він вже сліпим родився, а це означає, що в їхньому розумінні апостолів, що людина сліпа мала вже згрішити ще в лоні своєї матері. Вони розуміють, що це нереально, але питаються і тим самим вказують, що, напевно, батьки цього сліпого були грішні люди, згрішили, і через те він сліпий родився. І коли Христос каже, ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявилися на ньому. І далі досить цікаві слова. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. І каже Христос далі: Я світло для світу. Ісус Христос, Він є той, хто просвічує весь людський рід. В тропарі свята празника Торжественного Різдва Христового чуємо: Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуміння. В ньому бо ті, що звіздам служили, від звізди навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди. Поклонятися Тобі, сонцю правди, говоримо ми. Слова, які написали люди. Прирівнюють Ісуса Христа до сонця. А сонце, як, як ми знаємо, воно не світить, комусь світить, а для когось не світить. Воно світить для всіх людей і просвічує кожну людину. На архієрейській літургії, коли приїжджає владика, хто, хто чув, хто був на архієрейській, то знає, що там є такі слова єпископа, коли він говорить: Христе, ти світло істини, що просвічуєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ.
Нехай знаменується на нас світло обличчя Твого. Дуже часто говориться про те світло Христове, яке мало би падати на нас, яке мало би нас просвічувати. Кожен з нас, після того, як наші прародичі Адам і Єва, коли згрішили, приходить на цей світ з тим, з такою плямою гріха, з такою провиною, яку ми маємо, від якої ми маємо очиститися. Можна прирівняти, що кожен з нас приходить на світ вже сліпороджений. І тоді Ісус Христос приходить до нас, просвічує кожну людину, яка приходить на світ у святій тайні хрещення. В мирній ектенії, коли є служиться свята тайна хрещення, є прошення за того, що готується до просвіщення, за того, що він просвітився. Ісус Христос в святій тайні хрещення вже змалку нам відкриває наші духовні очі для того, щоб ми з кожного разу, коли будемо пізнавати світ, коли будемо пізнавати його науку, щоб ми могли йти цією дорогою, якою Він нас вчить йти з самого початку нашого життя. Він дарує святій тайні хрещення нам, незрячим, зір. Він дарує нам, незрячим, зір такий, щоб ми могли бачити дорогу, якою нам потрібно йти по житті. Під час хрещення нам об'являється правда про Бога. Він нас відкупляє. І під час тайни хрещення теж дуже цікавий є момент, коли священик дає хресним батькам переважно, тому що вони говорять імені новохрещеному, дає свічку і каже: прийми цю запалену свічку і старайся в житті йти, так точно зараз не скажу, ну, йти, йти за, йти за Христом, щоб воно тобі помагало світити, щоб ти колись з добрими своїми ділами мав з чим стати перед Ним. Ми бачимо, що крім того, що Бог оздоровляє людину, сліпородженого, в даному уривку Євангелія, Він також і вимагає від людини. Він не просто каже: будь прозри і все, і ти будеш бачити. Він його намазує грязю, І дає йому обов'язок: іди і вмийся. В других, в других уривках Євангелія бачимо, що Христос каже: встань і йди. До когось каже: іди, вернися додому. Він завжди дає якесь завдання. Як ти його виконаєш, тоді ти будеш бачити, тоді ти прозриш. Бо якщо би, напевно, сліпороджений з сьогоднішнього уривку Євангелія не пішов в Силоамську купіль і не вмився, не знаємо, чи він би прозрів, чи він би не прозрів. Бо не була виконана умова до кінця. Подібно, як і сліпородженому, Христос і нам дає якесь завдання після того, як відкриває наші духовні очі. Яке завдання відкривається перед християнином після святої тайни хрещення? Напевно, що іди і будь добрим християнином. Він дає завдання, яке є на заповіді Божі, яких ми повинні дотримуватися, і тоді наші духовні очі будуть чистими. Як я вже казав, коли священник дає свічку, це так само, як один святий прирівняв, коли що кожна душа людська подібна до кімнати, яка є закрита темною занавісою, в якій нічого не видно. І коли ми хочемо навести, щось побачити в тій кімнаті, як в нас, що до чого є, ми повинні ту занавісу відтягнути. Коли ми її відтягнемо трошки, ми побачимо зовсім мало. Чим більше ми будемо її відкривати, тим більше ми будемо бачити, як нам, як в нас щось не так. Подібно і сьогодні Христос є тим світлом, яке ми чим раз більше будемо його використовувати в своєму житті, тим більше ми будемо бачити, як нам правильно жити. Для чого ми прозріваємо під час хрещення? Для чого нам це прозріння духовне? Прозріння наше духовне для того, щоб ми бачили насамперед самого себе, щоб ми бачили своє життя і дивилися на свої помилки, на свої гріхи. Ісус Христос сказав колись, що якщо би я не прийшов, якщо б я до вас не говорив, ви б гріха не мали. Але через те, що ви знаєте науку Божу, то ви будете мати гріх. Подібно і в нашому з вами житті, якщо би, напевно, ми би не були християнами, якщо ми би не знали моральних законів, якщо б ми не знали моральних основ для людського життя, можливо, ми би і не мали гріха. Але через те, що ми знаємо заповіді Божі, через те, що ми ходимо до церкви, через те, що ми кожної неділі чуємо Боже Слово з амвону, ми будемо мати гріх і маємо гріх за те, коли ми його не виконуємо. Знаючи науку Божу, ми є відповідальними за її виконання. Хочемо ми цього чи не хочемо, але звіт за наші вчинки ми мусимо будемо дати. Дуже часто ми, так як я кажу, що дали, Ісус Христос дав нам заповіді, щоб ми завжди бачили добре, але буває так, що в нашому житті ми деколи наступляють на нас якісь хвороби зору, так як в фізичному, так і духовному житті. Ці хвороби для духовного життя – це є наші з вами гріхи, яких так само церква для нас подбала. Колись при тайні, після тайни хрещення вважали, що християнин взагалі не має грішити. Він веде зовсім інший спосіб життя. Але коли церковні ієрархи першого століття побачили, що деякі з християн далі грішать, тоді і запровадили цю святу тайну сповіді, щоб повернути знову людину до гріха. Напевно, всі знають, якщо в когось є проблеми фізичні з очами, ми звертаємося до лікаря, робимо якусь операцію, купляємо каплі чи ще якісь інші медичні препарати для того, щоб зір повернути, бо ми погано бачимо. Подібно і для того є в церкві свята тайна покаяння, сповіді, для того, щоб повернути наш духовний зір, щоб ми могли чіткіше бачити Ісуса Христа. Це перше, для чого нам потрібно прозріння, для того, щоб ми бачили себе і свою дорогу життя. Прозріння також потрібне для того, щоб ми бачили тих людей, які є навколо нас. Щоб ми бачили, чого люди від нас потребують, ті, які є поруч з нами. Сліпий не може бачити потреб людини, яка є біля нього, тому що він не знає навіть своїх потреб, як він може допомогти комусь іншому. І для тих потреб, які потрібні для людини, яка є поруч, церква нам сьогодні дає сім діл милосердя для душі і для тіла. Грішника навернути, невіжу навчити, в сумніві порадити, сумного потішити, Кривду терпеливо зносити, образу серця прощати, за живих і мертвих молитися. Ми це маємо знати і не тільки знати на пам'ять інтелектуально, але старатися то впроваджувати до людей, які є поруч з нами. Це щодо душі. Так само і щодо тіла. Голодного нагодувати, спраглого напоїти, нагого зодягнути, подорожнього в дім прийняти, хворого відвідати, в'язня відвідати, померлого поховати. Це наші обов'язки, які ми, як зрячі люди, як зрячі християни, християни, повинні впроваджувати в своє життя, щоб воно для нас ставало не обов'язком, який нас обтяжує, але такою справою, яка приносить нам радість в нашому повсякденному житті. Будучи ще студентом семінарії, я мав можливість цілий рік проходити капеланську практику в інтернаті, де є, де знаходяться, живуть і навчаються діти з вадами зору. І паралельно я проходив практику в школі звичайній, у одній зі шкіл міста Львова. Цікаво, що діти одного віку, але дуже різняться між собою. Ті, що мали вади зору, дехто не бачив повністю, дехто не бачив частково, дехто тільки тінь, але вони були зовсім інші від тих, які вчилися в звичайній школі. Вони були набагато добрішими. Вони були завжди готові допомогти один одному. Хто знав дорогу, куди йти, вів іншого з собою. Чого ми би не побачили між звичайними зрячими людьми. І такі люди, напевно, що не вони ні винні, ні батьки їхні. Але коли ми дивимося на таких людей, хочемо того чи не хочемо, ми в глибині душі відчуваємо якийсь жаль, нам їх шкода. Ми хочемо з ними про щось поговорити, але ми не знаємо, як так сказати правильно, щоб їх не обідати. Ми не можемо сказати, о, ви, напевно, бачили. Ні, вони не бачили. Вони, може, чули. Ми не можемо сказати, от як ти собі, ти знаєш, як там виглядає, наприклад, не знаю, стадіон. Вони того не знають. Їм треба то гарно пояснити, гарно розказати. І, але такі люди, хоча вони не бачать фізично, але я побачив, що їхні очі, їхньої душі є досить відкриті і досить світлі.
Ісус Христос сьогодні каже: я мушу діяти, поки день. Так в нашому житті є, так в нашій історії є. Взагалі природній цикл, що йде день, потім йде ніч, день, ніч, день, ніч. Так можна подивитися на історію людства, на історію християнства, що є дні, а є ночі. От був, наприклад, день, коли Ісус Христос проповідував, творив чуда, зціляв. Це був день. Пізніше була ніч, коли християн вбивали, коли християн гонили, коли за те, що ти сказав, християнин, могли вбити цілу твою сім'ю, цілий твій рід. Пізніше далі бачимо, був день, коли був Константин Великий, коли був в нас Володимир Великий, коли йшов розквіт християнства, коли будувалися храми, коли проповідувалося Слово Боже. Пізніше знову була ніч, коли настала антирелігійна пропаганда більшовицького уряду, коли нищилися хрести, коли так знову забороняли взивати, визнавати, що ти християнин. Наслідки цієї пропаганди ми бачимо сьогодні блаженного Володимира, який постраждав цю ніч, якого було замордовано. Багато людей було вивезено на Сибір і знищено з сім'ями, з родинами. Це так само була ніч. Але після ночі наступає день, який ми бачимо сьогодні, який розквітає, коли проповідується Слово Боже вільно, коли можна говорити, що я християнин, і знати, що мене за це не вб'ють. І доки цей день буде у нашому житті, залежить тільки від нас. Доки буде день, залежить від кожного окремо. Від того, починаючи від себе самого і закінчуючи моїм товаришем. Тому нехай сьогодні Господь Бог, який просвічує нас всіх, незрячих, буде з нами завжди і своє світло показує нам, що ми могли йти поряд з Ним дорогою, правдою і життям. Амінь. Христос воскрес! Промовмо всі до всієї душі, до всієї мислі нашої промовмо.